Переполох у Червоному морі. Таємничий авіаносець США, наповнений найпотужнішою авіацією, прибув до берегів Ізраїлю, щоб допомогти розв'язати конфлікт із хуситами. Цього тижня стався масштабний збій цифрової мережі в районі Ємену. На певний час всі найближчі регіони залишилися без покриття стільникового зв'язку та інтернету, а виною всьому хусити, які перерізали дроти для свого прикриття. Або ж, можливо, це змова масонів, хто його знає. Але факт залишається фактом. Щойно покриття відновили, США зафіксували постачання нової зброї на склади противника. Це стало причиною прибуття нової сили в особі гігантського авіаносця, укомплектованого винищувачами F-15 і F-18. Не варто недооцінювати силу цих яструбів, адже це найлегендарніші літаки, перевірені часом і справою. Ви можете подумати, що це доволі старі винищувачі, проте вони дійсно є козирем, адже володіють характеристиками, яких немає навіть у F-35. Маневреність, швидкість і дальність дії F-15 Eagle роблять його одним з найкращих у своєму класі. Цей літак був розроблений у 1960-х роках, але його оновлені версії та сучасні модифікації все ще залишаються в строю. F-15 дійсно пройшов шлях від винищувача до багатоцільової платформи, здатної виконувати різноманітні завдання, включно з повітряною перевагою, розвідкою, а також, крім того, його можна використовувати як бомбардувальник близької і далекої дії. Ця універсальність робить його важливим компонентом військових операцій у Червоному морі. До того ж, F-15 неодноразово демонстрував свою ефективність у реальних боях, таких як Пустельний шторм та інших конфліктах. Його здатність до виживання та успішного виконання місій роблять його чи не найпопулярнішим серед пілотів асів, а країн, які використовують його у своїх збройних силах, просто незліченна кількість. F-15 дуже ефективно змітав супротивників, а якщо у них були літаки, то вони навіть не злітали. Ворог, побачивши F-15, буде готовий до того, що він атакує крилатими ракетами, але вочевидь не очікуватиме, що літак, якому понад 40 років, раптово пролетить удвічі швидше за швидкість звуку над його базою і скине руйнівну боєголовку. Загалом F-15 є одним із найбільш універсальних і успішних винищувачів, який продемонстрував свою ефективність у багатьох конфліктах і продовжує це робити. Водночас FA-18 не поступається своєму побратиму, адже це ще один літак, який можна назвати найуніверсальнішим винищувачем четвертого покоління, що існують у світі, оскільки він є одночасно винищувачем і штурмовиком. F-18, безумовно, найбільш боєздатний літак, на якому коли-небудь літали ці молоді пілоти.
Супер Хорнет піднявся в небо 1995 року і відразу перевершив своїх попередників за багатьма показниками. Починаючи від компонування і закінчуючи електронним обладнанням, все було оновлено і доопрацьовано, щоб зробити літак найдосконалішим на момент його виходу. Його радар став першим в історії, здатним бачити цілі на відстані до 150 кілометрів, і на F-18 вперше було використано систему протидії радарам противника. Командування військово-морського флоту захотіло вичавити все з FA-18, тому поставило собі за мету одночасно збільшити дальність польоту, запровадити технології малопомітності, збільшити живучість, розширити зону ураження повітряних і наземних цілей, а також інтегрувати сучасне озброєння, включно з крилатими ракетами. Ви можете мати хороші ракети, але якщо ви не можете націлити їх на ціль за допомогою хорошого радара, який забезпечує точну інформацію про дальність ураження, то користі від них буде небагато. Такий тотальний підхід пояснюється максимально просто. На авіаносці немає місця для різних літаків і необхідно зробити найбільш універсальний варіант. Саме тому Супер Хорнет може дійсно майже все. Виконувати роль літака завоювання легко. Усе завдяки можливості нести одразу 12 ракет повітря-повітря АІМ-120, що вражають цілі на надзвукових швидкостях. Топити кораблі противника стелс-ракетами теж легке завдання, адже на борту є AGM-158C, створені спеціально для цих цілей. А може, потрібно закидати противника високоточними бомбами до 10 штук за один виліт. І це він може. F-18 здатний навіть виконувати роль повітряного танкера. Хіба якийсь інший літак може похвалитися такою ж різноманітністю здібностей? Думаю, ні. Звісно, у F-18 є розумні технології, вбудовані майже в усе озброєння, в усі системи, в усі жорсткі точки, пілони і пускові установки. Це наші розумні технології. На користь FA-18 говорить і його запас міцності, бо конструкція літака пристосована до важких навантажень під час старту з катапульти, жорстких посадок на авіаносець, а також солоної води. Розуміючи силу F-18 і F-15, стає зрозуміло, чому на авіаносці прибули саме вони. Кожен літак виконує певні функції – від бомбардування до штурмового нальоту, і, відповідно, в парі вони можуть забезпечити буквально весь наявний спектр бойових завдань. Адже не дарма про них через покоління ходять легенди, проте чутки є не тільки про ці літаки. Ось історія про людину, яка вкрала F-22 і F-35 для Китаю. Дуже часто можна почути, як люди кажуть, що найсучасніші винищувачі невидимки Китаю, які перебувають на озброєнні, Ченгду J-20 і планований Шеньян FC-31, Містять вкрадені елементи конструкції з наявних американських і російських програм винищувачів. Але тоді як російські претензії ґрунтуються тільки на спостереженнях, претензії Америки підтверджені вагомими доказами, найголовнішим з яких є пряме визнання людини, відповідальної за ці зусилля. Чи чули ви про Су Біна, людину, яка вкрала американські стелс-винищувачі для Китаю? За словами представників Сил оборони США, китайські шпигуни використовують як традиційні методи шпигунства, включно з хабарами для вербування американських підрядників, університетських учених і державних чиновників, так і просунуті кібератаки для отримання секретних даних. Саме так вчинив Су Бін. Молодий чоловік працював в урядовій китайській програмі з кібербезпеки та кібератак. Саме він зміг зробити те, що не вдавалося іншим. Йому вдалося зламати електронну систему захисту американського винищувача F-35, отримавши доступ до всієї бази даних літака. Він зібрав усю важливу інформацію про електрооптичну систему наведення, яка першою у світі поєднує в собі інфрачервоний датчик переднього огляду і кругову інфрачервону систему пошуку і стеження, що дає змогу забезпечити пілотів можливістю точного наведення ракет типу повітря-повітря і повітря-земля. Трохи пізніше Су Бін зумів зламати і систему захисту F-22, отримавши повні дані про його компонування. Ці секретні дані дозволили Пекіну створити власний високотехнологічний винищувач J-20. Розробку китайського J-20 почали ще 2008 року. ВПС Китайської Народної Республіки вимагали винищувача, здатного протистояти американським колегам. Перший політ J-20 стався 2011 року, а офіційно його прийняли на озброєння 2017-го. Ми дійсно будували винищувач для 21-го століття, який міг протистояти всім сучасним загрозам. Однак ще 2015 року спостерігачі відзначали підозрілу схожість технологій і можливостей китайського реактивного літака з американським варіантом. Нині ж у Вашингтоні повторно звернули увагу на випадок крадіжки інтелектуальної власності, завдяки якій Пекін стрімко долає технологічну прірву. J-20 – сучасний, швидкий, потужний і технологічний. Все це сказано без перебільшення попри нечесну гру Китаю. На відміну від попередніх літаків КНР, J-20 може похвалитися не тільки високими швидкостями в 2400 км на годину, а й чудовим стелс-покриттям, яке обов'язково має бути на винищувачі п'ятого покоління.
Це дуже хороший літак. За політ J-20 відповідають два викуплених російських турбореактивних двигуни, проте Китай поступово модернізує свої винищувачі новими двигунами власного виробництва. Озброєння J-20 зазнало значної зміни порівняно з попередниками. Його внутрішні відсіки наповнені самонавідними маневруючими ракетами, здатними на швидкості 4000 км на годину наздогнати будь-якого супротивника своєю 200-кілограмовою боєголовкою. Ракети ці, до речі, теж підозріло нагадують більший варіант американської АІМ-120. Можливо, і цю технологію Китай успішно поцупив. Не дивно, що після всіх цих подій між країнами такі напружені військові стосунки, але від стосунків перейдемо до прямих військових дій. Іспанія передала Україні зенітно-ракетні комплекси «Хоук», а також танки «Леопард 2А4», які кардинально змінять хід війни. MIM-23 «Хоук» – основний зенітно-ракетний комплекс НАТО часів Холодної війни. Він став на службу в армії США 1959 року. Американці ніколи не використовували «Хоук» у бойових діях, але його багаторазово застосовували інші країни, а тепер і Україна. ЗРК «Хоук» має дальність виявлення цілей до 100 кілометрів, а дальність ураження цілей до 50 кілометрів. Максимальна висота цілі, яку може збити «Хоук», досягає 20 тисяч метрів. З огляду на це можна зрозуміти, що комплекс зможе відмінно впоратися з ворожими крилатими ракетами і дронами камікадзе, які в прямому сенсі кошмарять жителів України. Водночас танк «Леопард-2» – один з найвідоміших і найпопулярніших танків другої половини ХХ століття. Він розійшовся тиражем понад 3600 одиниць і в бронетанковому світі є іконою. У ньому дійсно вдалося вдало поєднати всі характеристики бойової машини. Можливість маневрувати такою великою штукою – це відчуття досягнення. Зокрема, «Леопард 2А4» витримує попадання 125-мм підкаліберного боєприпасу російських танків, а гладкоствольна гармата RH-120 від Rheinmetall пробиває до 560 мм танкової броні на відстані 2 кілометрів. Водночас відомо, що російський Т-72Б3 має лобову броню на рівні 530 мм. Висновок напрошується сам собою. «Леопард» дозволить українським бійцям знищувати російські танки, залишаючись нескореними. Про інші гучні новини ми розповімо пізніше, адже відео добігає кінця. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, а також пишіть у коментарях свою думку з приводу ролика. Всім гарного настрою і до нових зустрічей!